Привіт, мої хороші! До чого ви вже готові на думку Всесвіту? Давайте подивимося таке дуже цікаве питання, так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте подивимося одразу, хто ви, в яких ви енергіях. Зараз ви в енергіях трансформації, все навколо вас змінюється. Знаєте, такий кризовий момент у житті відбувається. Ви як наче, знаєте, намагаєтеся звільнитися з якихось обмежень. От звільнитися з якоїсь ситуації, в якій ви залежні можете бути. А, можливо, це людина, можливо, це така робота, так? А, вирватися хочеться з якогось, з якоїсь такої напруженої ситуації. У мене аж мурашки по тілу від такого напруження, так? До чого ви вже готові, на думку Всесвіту? Ви вже готові відпустити, відпустити емоційно те, що вас не влаштовує, як наче ви вже свідомо розумієте, що треба а, самостійно прийняти а, рішення, так, для того, щоб відпустити. Тому що навколо вас є моменти і а, ті речі, які можуть вас порадувати зараз, не дивлячись на такі складні емоційні процеси у вашому житті. І ви готові вже, як наче, прийняти те рішення, відпустити а, концентрацію своєї уваги, так, і сконцентруватися на чомусь більш приємнішому. І саме це, саме це може принести вам а, якісь нові можливості. Тобто нові енергії можуть до вас зайти в життя тільки в тому випадку, якщо ви реально зараз візьмете себе в руки і відпустите ось ті саме ситуації, які вас не влаштовують. Не будете загострювати на них увагу. Їх прийняти треба і відпустити. Ваша задача зараз дуже помірно гармонізувати своє життя і знайти той баланс, так? Вищі сили показують, що ви готові до того, і що зараз вам це, цей стан, так, дуже допоможе у найближчому часі, у найближчих ситуаціях ваших життєвих, що ваші бажання, ваші такі сподівання, вони можуть реалізуватися тільки через якісь втрати. Тобто ви повинні щось відпустити з свого життя чи когось, і тільки тоді ви отримаєте нові можливості, так, які можуть принести вам радість та задоволення. І ви вже до того готові, бо ви дуже багато вже пройшли.